Всім привіт! В цьому ролику будемо грати в гру про MARVEL. Поки що це демо-версія, яка вийшла 1 жовтня. Це щось про вайб 90-х, типу черепашок ніндзя, хто пам'ятає. Давайте обирати героя. Давайте виберемо Капітана Америку.
Ready for the fight.
І поки що героїв я бачу не так багато. Давайте. А, о, ще тут можна вниз запуститися. Так, файл FL, я навіть таку не знаю. Ну, давайте. О, давайте жінку Халка виберемо.
It's easy being green.
Ну що, погнали.
Perfect cover for a bank.
Ідеальне прикриття для пограбування банку. Так.
That's enough.
Без павучого чуття зрозуміло, що в центрі. Стережіться, цих команд послав Анілігус. Так, ну, удар я зрозумів. О, можна кидати щит. На, щитом. На, не підійдеш. Ну, поки що easy. Так, давайте розберемося з керуванням.
Stars and stripes.
Це якась суператака. Ага, це заміна героя. Удар. Щит кидаємо, стрибок і блок. Ну, в принципі, зрозуміло. Так, ти що там хаваєш? Давай битися. На, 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 на. Ну, я цих поки що на easy розкидаю. На, вони дуже прості. Складності, я так розумію, тут немає, щоб вибрати. Може, буде потім у повній версії.
Catch this.
Ось ще можна тут сміття збивати. Сюди не можна? Ні. Виглядає вона прикольно. Оце б таку гру б в 90-х пограти чи в 2000-х з такою покращеною графікою. Ну, вона дуже схожа на черепашек.
Shield sling.
Та, яка 2003 року.
That's enough.
Якщо я не помиляюсь. Чи то мультик 2003 року. Я вже точно не знаю. Дуже давно грав. Так, ну це дуже просто. Давай блок. Ага. На, щитом тобі.
Discus throw.
Легко. На, уверх тобі щит. А, вверх не кидається. На, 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 на. Комбо. Давайте, комбо-вомбо. Так, а де тут ХП моє?
Better than rations.
Ага, це X8, це типу комбінації. Так, ну ці синіх важче трошки вбивати. Жовті простіше. Ну, ХП тут багато, я не знаю, чи воно поповнюється. Так, синього убили. Easy. А що там у нас у баках? Хтось наблюдає за нами. Ага, опять ці. Сині, блін. На, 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 щитом. Давайте когось сильнішого мені вже. Та получи. Ого! Це бос? На, щитом, на. О. Відразив удар. Давай, блок. І б'ємо, б'ємо. А, ну. Ні, це не бос, це щось <laughs> дуже простий якийсь бос. На, в стрибку. Ай, ненавижу комахів. О, він навіть підійти не може. А, всі тікають. На, на. З кулака їх. А, ну вони дуже прості. Ух. Це якийсь, навірно, бос їх кудись повів. Цікаво, скільки тут дляться рівні. Я так розумію, тут збереження немає, бо це аркадний режим. Давно я в такі ігри не грав, ще на Денді аж. Це були класні часи. Там були Людина-павуки, Люди Ікс в такому стилі, черепашки ті ж. Що там ще було, вже не помню. Батлтос. Ну, Батлтос то було поважче, звісно. Так, ну цих тільки вручну. Вони відбивають щити. О, одразу двох. Ой-ой-ой-ой.
Objection.
А, в мене ще Халк є. Ну, я й забув про неї. Ну, а суперудар. А вона кидає щось? Ні. Так, а що в неї на цієї кнопки?
Gotcha!
Ага, вона так стрибає.
Gotcha!
І з ноги добиває. Ну вона сильніша, напевно. На.
Smash down!
Ой-ой-ой! А чо вона. А, це суператака. Я забуваю про ці кнопки.
I'm used to going solo.
Ой, там щось страшне.
I gotta get away from these freaks.
Треба тікати від цих виродків.
Why are they chasing Beetle? They want the name of his tailor?
Навіщо вони переслідують жука? А, то жук, то типа наш.
Oh no. Beetle's a crook.
Не. І давайте, суператака. Не.
Oh, my focus bar's not full enough.
Та скільки вас тут? Комбо вже 100. А. Валі. На. Не відчуваю вас. Так, а що там Капітан Америка? Він не відновився там?
Ha, down you go. I'm used to going solo.
Так розумію, ні, бо ХП на нулі в нього. Ну, поки що гра мені подобається. Прям вайб із тих часів. І суператака. Ну, а так не дуже багато.
Case closed.
Порівняно з Mortal Kombat. Але цього, в принципі, достатньо. Так. Добре, добре, я поділюся здобиччю. О ні, не треба, благаю. Життя небезпека, всі впадуть перед Анілігусом.
Oh, my focus bar's not full enough.
А чо? А, його, типу, на свою сторону притягнули.
Never thought I'd miss that sparkling Beetle repartee.
Так, де його ХП?
She-Hulk smash!
А, я думав все.
Check these hands.
А, воно зовсім потроху знімається.
Oh, I need an extra life.
Так, як продовжити? О, шторм. Можна міняти героїв.
Thunder strike!
Ого. Вона нормально так ХП йому зняла. А кого я ще вибрав? Нову? Я не знаю, які скили у Нові. Я вообще, ну, не дуже знаю цього персонажа.
Need to focus my mind.
Знаю, що у нього шолом прикольний і все.
Need to focus my mind.
Ну, поки що перший бос такий непростий.
Power grows within me.
Треба знайти до нього підхід. На, штормова атака! О, він ще жучків призиває. Ай, тікаємо, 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 тікаємо. Є. І комбо, давайте, комбо-вомбо. Суператака. На, на.
I must let the winds rise anew.
Менше половини ХП залишилося. Треба добивати його. І суператака. Ну, попади, трошки зняло.
Need to focus my mind.
На, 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 на. Включай усика, бий з руки, давай. Трошки, трошки залишилося. І давай!
Need to focus my mind.
Вирішальний удар! І нокаут! Невже нокаут? Є. Перший бос пройдений. За 10 хвилин пройшли. Перемогли 112 ворогів. Комбо максимальне X12 чи 112. Ні, я пам'ятаю, що було більше 100 точно. Очки 42, Нова Шторм. Угу, закінчили з ними гру. Так, точніше, першу місію. Так, а що далі? Підтвердити. Друга тут є місія чи нема? Не знаю, скільки триває перша місія.
I gotta change my costume.
Ой, що я кажу, яка місія? Демка маю на увазі. О, граємо.
MODOK was captured by S.H.I.E.L.D., but AIM is now breaking him out as part of a pact with the invaders.
Нова це жінка, я думаю, це чоловік.
Even the powers from beyond the stars recognize the size of MODOK's intellect.
Прикольний удар у неї. Так, це блок, я пам'ятаю. О, вона літати вміє. А як на землю? Ага. Ти типу пригаєш, і вона у повітрі зависає. Так, а як суператаку використати? Що вона робить? Це суператака. О, вона може ще й стріляти. Але воно не безкінечне. Таке де є? Поки що давайте з кулаків вручну. Ай-яй-яй. Давайте. О! Треба впритул підходити до них і нажимати суператаку. Що це за чуваки? Якісь, блін, дезінсектори. І суператака впритул. Ай, киде на суператаку. Так, я хочу за шторму пограти. Давайте молнії! На. Ну, шторм прикольніша.
Ай, з дороги я йду. Блок забуваю ставити. Чи в неї немає блоку? А, вона просто ухиляється як. Ага. У неї прям блоку немає. Все? ХП закінчилося? Давай на землю, на землю. З кулака, на. Блокуй, блокуй, блокуй. Ой, а куди я впав? Давай, добивай цих шестірок. Нам треба бос наступний вже. Ага, так. Ну давайте виберемо Венома і Росомаху. За них ми ще не пробували. Ух, прикольний Веном. Вау, на павутині він крутиться. І суператака. Ух ти. Nice. Так, а що ця кнопка робить? А, ага, кидає отак їх. А ну давай цього туди кинемо. Кинь його туди в яму. На. Ну майже. Баскетбол тобі не грати. Ай, ці, блін, током б'ються. Цікаво, якщо взяти шторм. Вона буде це відчувати. Вона ж типу сама там володіє молніями і так далі. Це те саме, що Тора ударити струмом. Що, не очікував? Падай туди. Ого, це вже з огнеметами. Ну, вони не важкі, їх просто проходити цих жовтих. Хоча іноді вони влучають своїми скілами, так сказати. Ну, Веном прикольний. А ну, кидай їх туди по одному. Я забуваю блок нажимати. І цього туди. Давайте, суператака.
MODOK must have reached the helicarrier's deck by now. We have to catch him before he can join up with the bugs.
Ай, не встигаю читати. Давайте в стрибку. І кидок. Де я? Де я дівся? О. Викидуй їх туди, за борт. На. А, вони повертаються там стіни. І суператака. На. Відразу по четверим.
Блокуй, блокуй. Все? О, Росомаха, давайте. Ух. Легендарний Логан. Що ж ти можеш?
Next time, try harder.
Ого, сильний удар. Ага, він стрибку, типу, б'є. На, кігтями. Мені подобається цей костюм у нього.
Gotcha.
Олдовий. А яка тут суператака? Ух.
Need to focus.
Ну, непогано. Ну, напевно, у Шторм прикольніша.
Need to focus.
І ще у кого там була. Я вже забув. Ну, у Венема так середня.
Blade barrage.
У Нови теж не дуже. На кому я там першому грав? Капітан Америка, я вже забув, яка в нього атака. І ще хтось там був. Напевно, у Шторм найкраще.
You're playing my game, and I'm playing it rough.
Так, ліфт підійнявся, і тут знову жучки нас чекають.
It don't taste bad.
О, що це, хот-дог? Чи гамбургер якийсь?
Still a lot of fight left.
На, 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 на. Звідки вас тільки береться? На.
Gotta help the agents against these AIM geeks.
Знову ці жовті. О, тут мої тімейти відстрілюються.
Gotcha.
І суператака. На.
Rising slash.
Отримали піздюлей. О, ще й пулемет тут, блін. Я не розумію, це наш или їх кулеметик. Ух, багато їх, давайте суператаку нажимати.
Enough out of you, runt.
Ого! Скільки їх.
Need to focus.
Ай, треба суператака знову, киде на неї.
Need to focus.
Я не бачу, де вона відновлюється. Давайте по одному їх розкидувати. О, все, фух. Коли там бос уже? Я готовий до босу. А, це ми типу на якомусь кораблі. Чи в Антарктиді, чи де там.
Ого, це що? А ой, знову ці сині. Вони схожі на із Mortal Kombat на Скорпіона. Тільки сині. На. О, бос? А ні, поки ні. Бос ще, напевно, не скоро.
Need to focus.
Ай, ХП мало залишилося. Вони ще підвозять їх.
Try harder next time.
Не. Давай, ріж, ріж їх всіх. Комбо. Ай, промазав комбо, так чекав його і промазав. ХП майже не залишилося. Ще з босом битися. Ай, задрали. Блок! Стрибку, на, добивай, добивай його. Знову цей жук.
My kind of party.
Ай-яй-яй. ХП прям залишилося вообще крапелька.
It don't taste bad.
Так, це я, не очікували. О, це хто?
Return me to my proper size, you
Поверни мені мій розмір та мерзотник у масці.
That's the bugs problem now.
Тепер це проблема комах. Опа, от і бос. О, ХП відновилося.
You shouldn't, Winghead. Beekeepers are bugs, their money's still green.
Так, як же його... ХП в нього зовсім трошки знімається. О, як же давно не грав в такі ігри, прям кайф. Прям дійсно той вайб. Ні, ну його можна перемогти. Тут уже майже пів здоров'я в нього витратилось. Я думав, він буде сильніший. Не знаю, як його звати. Ну, це ж не той місячний лицар. Я точно не знаю.
Adamantium Storm.
Суператака.
Need to focus.
Давай, менше половини залишилося. Може, на Венома переключитись? Давайте. О! Не очікував Венома. На, відразу ти суператаку. І кидай його, кидай, хватай, кидай. Хватай, хватай. А ні, він блокує. Ну так то просто. А, я візьму знову Росомаху. Ні, Росомаха краще. Ним керувати якось зручніше. Чи може із-за того, що він менший. Ну що, все. На ізі забрали другого боса. Ага, за 11 хвилин пройшли. 112 ворогів. Ну і все. На цьому, думаю, завершимо цей ролик. Десь на 20 хвилин він затягнувся. Якщо треба продовження, потім досніму. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, кому не важко, кому сподобалось. Всім дякую. Всім гарного дня.